На втілення програми розвитку громад по напрямку розвиток зеленого туризму до Гадяцького району завітала волонтер Корпусу миру, громадянка Сполучених Штатів Америки Робин Пиккард. Серед партнерів у реалізації даної програми беруть участь Гадяцька районна державна адміністрація, міська рада, відділ культури, районний центр зайнятості, музей, міські бібліотеки та громадська організація «Козаки». У приміщенні Центральної бібліотеки імені Лесі Українки відбулося знайомство з волонтеркою та окреслення основних напрямків роботи і планів на майбутнє. До присутніх звернулася директор централізованої бібліотечної системи Ольга Красюк.
Корпус миру – це організація не політична, і заснована вона була в 1961 році президентом США Джоном Кеннеді. Фінансується вона із уряду, федерального уряду США і з метою зміцнення дружби між людьми усіх країн, національностей і культур. На сьогоднішній день Корпус миру працює в 73 країнах світу. Це країни Азії, Європи, Америки і Латинської Америки і Африки. Наша країна, Україна, теж серед цих країн. З травня 1992 року програма Корпусу миру працює і в Україні за двосторонньою угодою, яку підписав Леонід Кравчук, тодішній президент України, і Джордж Буш старший, президент Америки. І ось уже 5 десятиліть з 1961 року Корпус миру надає технічну допомогу країнам світу в сфері культури, освіти, розвитку, підтримки і розвитку бізнесу, охорони навколишнього середовища, здоров'я, молоді. І нам дуже приємно, звичайно, що серед тих більше 40 волонтерів в цьому році Корпус миру запропонував Україні, що серед тих організацій лише одна наша бібліотека, Гадяцька бібліотека імені Лесі Українки, приймала участь, а в основному це були громадські неурядові організації.
Про втілення проєкту розвитку громад присутнім розповіла завідуюча інтернет-центром Катерина Кувшинова.
Культура нашої країни, мова цікавить волонтерів. Вони приїжджають в країну, любу країну світу, для того, щоб вивчити не тільки мову, а й культуру цієї країни. До нашого міста вже не раз приїжджали волонтери, але в бібліотеці саме у нас вперше волонтер. І, скажімо так, ми прикладемо всі зусилля, щоб ознайомити Робін з специфікою нашої роботи. А відносно того, які у нас плани, то плани у нас дуже грандіозні. Ми плануємо дискусійний клуб відкрити при бібліотеці, де бажаючі можуть приходити і спілкуватися англійською мовою на різні теми.
Цього разу, як, скажімо так, Робін буде коректувати навчальний процес, допомагати нашій громаді в освоєнні англійської мови. А ми, в свою чергу, будемо допомагати Робін освоювати українську мову.
11 тижнів Робін вивчає українську мову, тому розповіла присутнім про себе та про свою роботу у попередніх країнах Конго, Судану та Пакистану.
Мене звати Робин Пиккард, я же американка штату Нью-Гемпшир. Мій штату дуже-дуже маленький, і я намагаю практикувати українською.
2 роки Робін працюватиме у нашому районі. Окрім виконання основних функцій, вона допомагатиме бажаючим вивчити та покращити англійську мову за допомогою нових спеціально розроблених з цією метою програм. На базі бібліотеки також планується проводити інформаційні зустрічі та дискусійні хвилинки.